Привіт! Зараз розповім тобі про найбільший випадок шарлатанства в історії людства. Ну, чи не найбільший. Ісус – особистість, яка розділяє людей на віруючих і невіруючих. Тих, хто вірить в життя, смерть та воскресіння Сина Божого, та тих, хто, м'яко кажучи, називає це перебільшенням. Одного разу репортер запитав у Боно, лідер відомого музичного гурту U2, про його віру в Ісуса. Боно відповів: «Я не думаю, що тебе вбили би за те, що ти назвав би себе великим мислителем чи філософом, але Ісус фактично назвав себе Месією. За це його розп'яли. Він був розп'ятий, бо назвав себе Сином Божим. Переді мною питання, або він дійсно був Сином Божим, або божевільним. І мені важко віриться в те, що мільйони людей протягом 2000 років відчували, що їх життя змінювалось через якогось божевільного. Я не вірю в це. Я теж в це не вірю. Ти теж не віриш, якщо твоє життя змінилось через Ісуса. Але якщо жодного впливу на тебе не було, то ти у здогадках, хто ж цей Ісус насправді? Неможливо відчути вплив Ісуса, заходячи до церкви раз на Пасху. Неможливо зрозуміти, чи Ісус був справді Сином Божим, не відкриваючи при цьому Біблії. Неможливо зрозуміти когось, не познайомившись із ним. Прямо зараз я кидаю тобі виклик помолитися зі мною простою, так званою голівудською молитвою. Голівудською, бо вона звучить майже в кожному фільмі. Боже, якщо ти існуєш, дай мені це зрозуміти. Покажи мені, що ти реальний, дай мені докази свого існування. Я справді хочу дізнатися, чи все те правда, про що говорить Біблія. Будь ласка, Ісусе, допоможи мені в цьому. Прояви свою силу в моєму житті. Амінь. Я абсолютно впевнений, що якщо помолитися щиро, то відповідь від Бога не забариться, бо Він і справді справжній. Кожен сам обирає, чи Ісус і справді реальний. Вплив Ісуса колосальний, або ж зовсім ніякий. Мільйони людей реально змінились і заспокоїлись в Христі. Хочеш бути наступним?